Такое, Барсик, так гарно кормим. Мої вітання, шановні підписчики, шановні гості каналу. Багато у кого з вас є мотоблок. Наприклад, такий, як у мене, Кентавр 10 сил. От у мене була така проблема, що мені показалося, що у мого мотоблока кисневе голодування. А саме головне, так як я працюю дуже багато на різних огородах і мульчуємо, і все, і робота з пилюкою, мені показалося, що мій фільтр не справляється. І взявши оцього фільтра, так сказати, ми побачили, що він не видержує навіть одного сезону. Я вирішив, так сказати, рішити це питання і звернувся я в магазин Лев. Магазин Лев. Київська область, місто Біла Церква, магазин Лев. Конкретно Віталій, дякую. Я звернувся до нього і кажу, що я хотів би поміняти фільтра на Москвичовського 2140. Він сказав, що нащо тобі той ширпотреб, якщо є Ланос. Він набагато дешевший, модернізований, підібрали патрубки. І Віталій, дякую. Благодарю тобі. Я поняв, що реально цього фільтра не вистачає. Тобто ми викинули оцього фільтра, який через себе нічого не тягнув. І, казалось би, ситуація покращилася, но коли я запустив, уже реально загерметизована система, тому що ще герметиком на всякий случай все пройшли, у мене цей патрубок на ізгибі почав просто зминатися, навіть на холостих оборотах, що мусив таку трубку кидати всередину для того, щоб він не зминався. Тобто Гофру.
Гофру.
Гофрірована трубка. Тому вивод: цього фільтра теж треба міняти на більш продуктивнішого, тому що кисневе голодування це вам впливає на топливо, на продуктивність. Благодаря цьому, що ми звернулися в цей магазин, ми зекономили кучу грошей. Раз. Нам дали гарну консультацію. А саме головне, це один із небагатьох магазинів, де можна прийти, узяти деталь, і якщо вона не підійде, можна вернути без ніяких питань. Там можна взяти запчасті до любої машини. Віталій, ще раз дякую. Ще раз дякую магазин Лев. Благодаря вам я поставив уже нормального фільтра з хорошою проходимостю. І я думаю, що благодаря вам ми все-таки поміняємо уже і цього масляного фільтра для того, щоб забезпечити нашому мотоблоку і нашому кормільцю нормальну подачу воздуха. Дякую за увагу.